Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас піде мова про стільці і чому нам так незручно на них сидіти, що зробити, щоб наша спинка була рівніша. Пропоную вам розглянути ось такі класичні стільці, які всіх є в офісі, або такі старенькі. Звичайно, якщо у вас ортопедичний гарний стільчик, супер, вам повезло. Що я маю на увазі ортопедичний, коли у вас є спеціальні підкладки під поперек, під шийний відділ, і вони пересуваються вниз, вгору, щоб було правильне розташування рук, спини та ніг. І після робочого дня ви не відчуваєте якогось дискомфорту, і у вас немає набряків. Тому пропоную вам сісти і розібрати, що ж саме можна зробити своїми руками, щоб облегшити свій стан. Поїхали! Перше, ми сядемо на ось такий стілець і зауважимо, що ми сидимо за столом. Тут можна гарненько відкинутись, але ніхто зазвичай так не друкує. Хтось закладає ножку одну іншу, що нам дає викривлення в спині. Також потім зміни в тазу і повністю все тіло в нас з'їжджає. Якщо ми сидимо рівно, то ми бачимо, що хочеш не хочеш, наші м'язи втомляться, і це нам обтяжить ще нашу спину, і ми будемо схилятися більш вперед. Що в такому випадку ми можемо зробити? Ну, по-перше, ми можемо на щось поставити ніжки. Коли ми поставимо ніжки вище, в нас вже тазові кістки будуть гарненько зігнуті, і ми будемо сидіти на кісточках, так, коли сіднички в нас трошки йдуть позаду. Це вже нам допоможе тримати спину рівно. Потім я приготувала такий валик, впевнена, що мало в кого він зараз є вдома, і його брати ще на роботу не дуже зручно, але можна придбати подушку, яка чіпляється на стільчик, вона на резинці, або самостійно змонструвати з рушника, або якоїсь кофти собі ось таку штучку під поперек, де ми складаємо ніжки і починаємо друкувати. Так значно легше буде тримати спину. Якщо в нас такий звичайний стілець, ми можемо використати все те саме. Але якщо в нас зараз літо і немає ніякої кофти з собою, то ми можемо просто з самого рушника зробити собі ось таку сидушечку між нашими буграми. Так, сісти, і що дасть нам змогу, якщо це зручно, вам нічого не буде давити, так, і можемо так друкувати. Також має сенс, якщо ви просто відсунете, і це може бути не така висока поверхність, трохи нижча, якась коробка, ви можете собі поставити. І подивіться, якщо ми поєднаємо тазові бугри, сіли, поставили ніжки, уявляємо, що тут стіл і також валик. Це дає набагато більше зручності, ви можете прямо зараз вдома собі спробувати. І, будь ласка, або купуйте правильні стільці, виставляйте свій стілець з рівнем стола, щоб ваші руки не були зависоко або занизько. І, по-друге, або по-третє вже, <laughs> ви можете додати собі різні матеріали, які вам облегшать ваш стан. Використовуйте, будь ласка, ці рекомендації, будьте здорові, щасливі і чекаю вас в наступних відео. Па-па!